Друзі, привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Ось прийшло декілька посилок. Почнемо ось з самої важкенької. Важкенької коштує вона один долар. один долар. Що у нас там? Угу. Давно вже цю штуку чекаю, довгенько щось іде. Це набор ось таких ось фрез для, ну, це для сантехніки, для поліпропіленових труб, ті, що паяються паяльником. Це фрези, щоб е, можна використовувати фітінги повторно. Тобто обрізаємо ножицями там заподлицо і розфрезеровуємо з допомогою там дреля або шуруповерта цими фрезами е, наш фітінг. Тут розміри ось двадцять чотири тридцять один, вісімнадцять двадцять чотири і п'ятнадцять дев'ятнадцять. От, ну, самі такі універсальні. Е, ну, якщо вони будуть нормально різати, то тема годна. Заточений, звісно, так собі дивлюсь. Ну, це поправимо, е, підточу і потім зроблю колись, можливо, відео, як вони працюють. Якщо вам цікаво на цю тему відео, то пишіть в коментарях, я його пошукаю, якісь там фітінги знайду, да, зніму відео, покажу. Так, це давно чекав. Так, це у нас щось тут. Хрен його знає. То я на ощупь понімав, що це вже. Ага, все, зрозумів. Це переходничок. Ось такий я замовляв до свого електронного мікроскопа на п'ятнадцять ват три ампера. Ну, це перетворювач, на нього подається від семи до двадцяти двох вольт, видає п'ять вольт живлення. От, е- це щоб заживити оцей тюнер-перехідник. Бо він п'ять вольт живиться, камера дванадцять, два блока питання мене напрягають, я зроблю, щоб все від одного живилося. Так, оця штука. Так, і тут сама велика посилочка, ось цікаво, що в цій. Ага, все, я вже догадався, що це таке. Так, ну тут три посилочки однакові. Я, мабуть, скрою, покажу одненьку. Це вони всі три однакові. Тут у нас прийшов це тестер для радіодеталей, дуже такий прикольненький. Щось надірване, чи це я ножиком зацепив.
Упаковочка, головне, щоб сам цілий був. Ось такий ось тестер Т сім. Ага. Ціну я не сказав. Щас. Ціна, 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 ціна. За цих три тестера я дав двадцять сім доларів шістдесят три центи. А за перетворювач долар дев'яносто два. Так, що він там? Ага, працює. Так, в наборі з ним ідуть, це щоб його протестувати, конденсатор, діодик, е, ось така ось перемичка, ось такі прикольні щупи, крючочки. Так, я в камеру попасти, отак нажимаєш, воно вилазить, за лапки цеплять, детальки провіряти, три штучки. Ну і е- заживлювати, заряджати його. Так, для начала його треба. Для начала його треба про... відкалібрувати. Це буде удобно, кстати, зробити, наверное, оцими штучками. Зажимаємо їх в наш тестер. Тримає класно. Все, замкнули контакти. І ось нажимаємо, тут такий прикольний цвіт, цвітний екранчик, нажимаємо перевірочку, testing. Пішов ось testing. Так, просить е, тепер вимкнути оце все і далі зараз тест буде. Все, продовжується далі тест. Так, все. Готовий до роботи, спрашує, ну, каже, що він нічого не бачить, а радіокомпонент якийсь йому встромити треба. Так, зараз, секундочку. Так, в мене є. А, ну тут є з ним в наборі. Зараз спробуємо ось діод вставити. Чик, що він покаже? Як бачимо, діод замігав. Ось він показав діод і його характеристики. На екрані видно. Так, тепер беремо конденсатор. Конденсатори треба уважненько, обов'язково перед тим, як вставляти в тестер, замикати контакти. Щоб якщо на них щось є, щоб не спалити наш прибор. Так, і вставляємо в любі два контакти.
Зажимаємо. Так, я ще навіть не дивився наскільки, хай прибор провірить, а потім так, ось на камеру. Так, на десять мікрофарад, короче, конденсатор. Ось покажу я і опір. Так, десять мікрофарад, де в нього написано? Да, так і є. Не знаю, на камеру буду видно чи ні. Ну, повірте мені, ось десять мікрофарад написано. Так, ще мені цікаво перевірити. Так, десь в мене є так, ось о, конденсатор такий. Потім в мене є транзистори. Пару штук. Так, ось транзистор. Ось ще конденсатор. І ще мені цікаво, знаєте, що... Так, один такий достану. Так, і ще мені дуже цікаво ось такі червоні металоплівкові конденсатори, що він покаже. Возьму їх. Теж два різних. Так, ну це в мене новенькі, бо під рукою нема. Ну, буде поки, значить, так. Так, зараз я наближу, бо мені на весу невдобно. Так, що там видно? Ага, в принципі, вроді, вроді видно. Так, беремо перший оцей великий конденсатор. Він у нас на чотириста сімдесят мікрофарадів. Обов'язково замикаємо йому контакти, розряджаємо його. Так, і тепер вставляємо в, в різні, тут ідуть, бачите, циферки один, два, три, один, два, три, два. Ну, е, в любі разноіменні отвори вставляємо. Головне, оцей ка а а не задіяти, він, здається, для перевірки стабілітронів. Так, е, вставляємо один, два, затискаємо. І що він нам покаже? Так, я вже забув, що там на ньому написано чотириста сімдесят мікрофарад. Ну, тут він трохи прибрехав, показує чотириста тринадцять. Ну, або це конденсатор такий, або, ну так, плюс-мінус показує. Ну, попробуємо ще раз. Зараз замкнемо. Спробуємо ще раз його.
Так, перед цим чотириста тринадцять показало, а зараз чотириста п'ятнадцять. Ну так, приблизно показує. Ну, цього досить для ремонту електроніки. Подивитися, взагалі, годний він чи ні. Так, е- оце йде на три тисячі триста мікрофарад. Вставляємо, подивимося, що тестер покаже. Так, показує три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, він так, я дивлюсь, условно, бо це так воно і є, або, ну, треба буде ще перевірити більш якимось другим покраще тестером, мабуть. Так, тут у нас один, два, все є, в крайній вставляємо, щоб розуміти. Тепер металоплівковий, що покаже, інтересно. Так, ну він у нас на двісті двадцять чотири, а нам показало двісті тринадцять. Ну, в принципі, я довольний. Він у нас, виходить, безполярний. Просто конденсатор мені треба такий зараз перевіряти, чиню там один прибор. Так. Ще у нас є один на сто п'ятдесят чотири. Так, замкнуть. Не забудь. Так, перевіряємо. сто сорок три. Ну, от є трошки похибка. Ну, вони ж, це ж не факт, те, що на конденсаторі написано, що це він стільки і є. Вони ж, там у них є проценти на похибку. Так, тепер беремо транзистор. Я в них ще не силен, тільки розбираюсь. Ну, зараз ми побачимо, якщо він покаже його, значить він годний. Ну, цей, по ідеї, годний, він вроді би новий, так з виду. Так, транзистор годний, мені більш транзистори зараз е- цікавлять. Ось, бачите, показав його схему, який вивід за що відповідає. Тобто, якщо ми десь е- сумніваємося в цілісності радіодеталі, винімаємо, вставляємо в тестер і дивимося, що воно показує. Тобто цей годний. От мені якраз треба на тому приборі, що я чиню, продзвонити, ну, інвертор чиню, продзвонити транзистори. Так, ось такий получився сьогодні невеличкий відеоогляд і розпаковочка. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.